Всім привіт! Сьогодні познайомитися з унікальною грою в теорії ігор Покером Куна. Ця гра є класичним прикладом математичної моделі, яка допомагає аналізувати стратегії з неповною інформацією. Ми розглянемо, що таке покер Куна, як у нього грати, оптимальні стратегії та приклади застосування цих принципів у житті. Почнемо з питання, що таке покер Куна. Покер Куна був створений математиком Гарольдом Куном як спрощена версія покеру. Це гра з нульовою сумою, де двоє гравців роблять ставки, не знаючи карт одного одного. Завдяки простоті правила і невеликій кількості карт, покер Куна став ідеальною моделлю для аналізу стратегій у теорії ігор. Перейдемо до правил. Коли грає двоє гравців, є три карти. Нехай це буде король, дама та валет. Кожен гравець обов'язково ставить один в банк. Кожному гравцеві роздається одна з трьох карт, а третя відкладається всліпу. Перший гравець може зробити чек або ставку 1. Якщо перший гравець робить чек, то другий гравець може зробити чек або поставити 1. Якщо другий гравець робить чек, то відбувається розкриття банку з двома балами, тобто старша карта виграє 1 бал у іншого гравця. Якщо гравець робить дві ставки, то перший гравець може скинути або зробити кол. Якщо перший гравець скидає карти, то другий гравець отримує банк із трьох, тобто виграє 1 бал у першого гравця. Якщо перший гравець робить кол, то відбувається розкриття банку з чотирма, тобто старша карта виграє 2 бали у іншого гравця. Тепер повертаємось до самого початку. Якщо перший гравець робить ставку, другий гравець може скинути або зробити кол. Якщо другий гравець скидає карти, перший гравець бере банк із трьома, тобто виграє 1 у гравця 2. Якщо другий гравець робить кол, відбувається розкриття банку з чотирма, тобто старша карта виграє 2 бали у іншого гравця. Тепер перейдемо до прикладу. Уявимо гру. Перший гравець отримує валета і вирішує чекати. Другий гравець має даму і робить ставку. Перший гравець з валетом вирішує здатися. Другий гравець забирає банк із трьома одиницями. Тут бачимо, як стратегія другого гравця дозволяє виграти, навіть не відкриваючи карти. Тепер перейдемо до оптимальної стратегії. У покері Куна оптимальна стратегія базується на змішаній рівновазі Неша. Перший гравець має більше варіантів, зокрема, ставити або чекати з валетом, завжди чекати з дамою, часто ставити з королем. Другий гравець діє простіше, завжди ставить або колує з королем, ніколи не ставить із валетом, а фолить на ставку. З дамою інколи колує. Це дозволяє гравцям мінімізувати свої втрати та збільшити виграш в довгостроковій перспективі. Тепер про реальне застосування. Хоча покер Куна – це лише гра, її принципи мають багато реальних застосувань. Перше – в економіці та бізнесі. Компанії приймають рішення щодо цін чи реклами, не знаючи дій конкурентів. Наприклад, мережі супермаркетів вирішують, чи знижувати ціни, оцінюючи можливі дії суперників.
Друге політика. Країни ухвалюють рішення у переговорах, часто не враховуючи свої реальні наміри. Третє штучний інтелект. Алгоритми в іграх, таких як шахи чи покер, використовують ці стратегії для прогнозування дій суперників. Четверте воєнна справа. Розробка стратегії для розвідки або нападів, коли інформація про ворога неповна. П'яте психологія. Аналіз поведінки людини у ситуації невизначеності. Наприклад, як приймають рішення водії на нерегульованих перехрестях. Усі ці приклади ілюструють, як математичні принципи допомагають ухвалити зважені рішення. Так, все ж таки, що ж таке покер Куна? Це математична гра, яка змушує замислитися. Вона навчає нас приймати рішення в умовах невизначеності, аналізувати можливі дії суперників і знаходити оптимальні стратегії. Дякую за перегляд.